Мені писали підписники про забруднення річки Десна. І воно пливе у Дніпро до Києва. Давайте подивимось. Забруднення води в річці Десна. Чим це загрожує? Забруднення води в річці Десна. Чим це загрожує взагалі? Воно рухається, воно несе негатив серйозний. По-перше, воно тече повсюди і несе негатив. Небезпеку. Серйозно, для рослин, для всього по воді. Кінцевий результат який? Знаєте, воно впадає ще дві, як може річки забруднитись. Ну, треба реагувати владі на все це. Треба обов'язково реагувати, бо буде біда з водою. Буде біда. Тепер подивимось, як. Можливо це забруднення нейтралізувати. Чи можливо нейтралізувати це забруднення в річках? Чи можливо його нейтралізувати? Так, його можливо нейтралізувати хитрими способами, діями, дуже. Але тупік, ну, ви знаєте, якось випадає, що воно дуже швидко тече. Воно дуже швидко розповсюджується. Дуже. Довга праця над цим потрібна, дуже довга і вартісна. І я скажу, декілька дій треба робити, декілька напрямків, щоб це нейтралізувати. Сімка кубків. Знову буде багато розмов і мало діла. Ну, швидко вони не нейтралізують, тому що шукати треба багато можливостей і пропозицій, як це зробити, щоб воно було без сильного розповсюдження. Тепер я хочу подивитись загроза для Києва. Загроза для Києва і області є від цього забруднення річки Десна. Загроза для Києва і області є від цього забруднення річки Десна. Давайте подивимось. Київ. Є. Ну, я б сказала, є. Невизначеність, але ви ж розумієте. Сонце, ось. Більше є, чим нема. Дев'ятка жезлів. Ціль, щоб не дотекло до міста, робити щось, дії людей. Знову таки, зупинити цей кошмар хитрими діями. Буде це. Зупиняти будуть будь-якими способами, але важко. Через війну це все дуже важко зробити. І це довга праця. Довга-довга. Тому будемо обережні з водою, будь ласка, майте на увазі.